Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять шосте серпня, з вами Валерій Клочок. Буквально десь годину тому я давав інтерв'ю, точніше коментар для телеканалу «Апостроф». Ми говорили про зернову угоду, яку намагаються відновити, в тому числі дуже в цьому зацікавлений Ердоган. І майже на завершення ефіру ведучий мені задав запитання стосовно того, як я оцінюю можливість переговорів із Росією щодо Криму, якщо, до прикладу, його передадуть під протекторат Туреччини. Ну, для мене це було трішки дивним запитанням, але ведучий послався на те, що в нього є інформація, і він бачив такі повідомлення дуже багато у зет-каналах, російських пабліках, де пишуть, що нібито Путін вже готовий буде піти на переговори з Україною по Криму. І однією із умов є, ну, фактично виведення військ з тимчасово окупованого півострова і передача Криму не Україні, а Туреччині. Ну а потім колись там Туреччина поверне його Україні, чи, можливо, якісь інші будуть умови. Я відверто скажу, сам особисто цю інформацію не знайшов, тому залишаю в коментарях вам посилання на цей ефір, саме з тим місцем, де це запитання є, щоб ви могли переконатися, не хочу його сюди різати, це не настільки важливо. Просто можете, ну, перевірити, раптом є якісь сумніви у моїх словах. Але разом із тим, якщо журналісти шукали, то дійсно таку інформацію вони знайшли, і вона мене вкрай зацікавила, тому що я, до прикладу, собі погано уявляю конструкцію юридичну, коли тимчасово окупований Крим після виведення військ з нього Російської Федерації буде переданий чомусь Туреччині. Якщо війська виводять і на такі поступки Путін іде, то чому його відразу не віддавати Україні? Ну, за логікою речей він український. Тим паче Ердоган неодноразово заявляв, що він не визнає анексію Криму, хоча я дуже критично відношусь до його політики, особливо на тлі його такої дуже непривабливої співпраці із Путіном. Зараз я цього торкнуся трішки детальніше. Бо тут виникає якась така, знаєте, ситуація типу когнітивного дисонансу. Якщо територія півострова передається під протекторат Туреччини, то тут таке питання, а яке законодавство діятиме на цьому півострові? Якщо українське, ну то тоді українські інститути влади повинні там бути, але це вже не про Туреччину. Якщо турецькі інститути влади і турецькі закони, да, то це вже точно не про Україну. А якщо російське, але під контролем Туреччини, то це також не про Україну. Ну, тобто, загалом, як на мене, ідея дуже дурнувата, але, ну, чому вона виникла? Справа в тому, що ви, мабуть, читали, бачили останнім часом купу повідомлень про те, що наші Збройні Сили України активно проводять різного роду спецоперації на тим, території тимчасово окупованого півострова. Ну, от, зокрема, удари безпілотниками регулярні. Нещодавно було знищено російську систему ес чотириста Тріумф і знищили її за допомогою української ракети, як повідомив Данілов, якої саме, нової чи старої, невідомо, але його, цього комплексу направду нема. Буданов також підтвердив цю інформацію.
Окрім того, ви чули позавчора, що була здійснена диверсійна операція на території тимчасово окупованого Криму співробітниками Головного управління розвідки, знищено тридцять окупантів, пошкоджено чотири кораблі, ну і так далі. Навіть був напередодні Дня Незалежності вивішений там український прапор. Пізніше Буданов дав інтерв'ю велике для Радіо Свобода саме по Криму. Він сказав, що без бойових дій повернути Крим неможливо. Тобто рано чи пізно українські війська дійсно дійдуть до Криму, тим більше на Запорізькому напрямку ми маємо певні успіхи. Про це повідомляє навіть Генеральний штаб Збройних сил України. Буданов запевнив, і це абсолютно вже очевидно, що півострів все-таки в межах досяжності українських Збройних сил України, хоча під повним вогневим контролем, зараз, як сказав він, ми його не тримаємо. Потім він наголошує, що удари по Криму не змінюють логістику росіян, але значно ускладнюють діяльність усіх військ Російської Федерації у тому районі. Масового переміщення, до прикладу, цивільних громадян Російської Федерації з півострова немає, але все ж таки є факти виведення бізнесу з території півострова, це також важливий момент. Російські кораблі перестали виходити далі за рейд Севастополя, морські дрони паралізували діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації. Навіть у нас створений вже спеціальний підрозділ морських дронів. Направду, близько шістдесят-сімдесят відсотків дронів росіяни то знищують, але ці тридцять їм дають, ну, дійсно, здійснюють багато для них проблем, створюють, перепрошую, проблем. А, і, окрім того, як він сказав, представники Еф Ес Бе на півострові в будь-який спосіб намагаються перевестися з Криму до Росії, платять хабарі, використовують свої зв'язки, посади і таке інше. І, як на його думку, це найкращий показник, ну, мені так видається також. Тобто ситуація на півострові дійсно дестабілізується, росіяни розуміють, що рано чи пізно все-таки буде порушена вся логістика з півостровом, яка сьогодні дає їм можливість тримати зв'язки з Росією. Маю на увазі зв'язки логістичні, переміщення товарів, послуг і таке інше. І навіть е, Керченський е, міст, він також знаходиться в зоні ураження фактично сьогодні Збройних сил України. Єдине питання, коли це ураження стане таким, що воно фактично виведе з ладу цей міст повністю. Питання залишається відкритим, але я думаю, що є низка причин на це, які нам поки що не пояснюють. Окрім того, в контексті подальшої долі Криму багато зараз говорять про відновлення зернового коридору. Бо оскільки ми зачепили саме питання Туреччини, то тут важливо згадати про те, що е, буквально наступного тижня, можливо, там ближче там до вихідних, але може відбутися зустріч Ердогана і Путіна. Але якщо раніше Путін збирався летіти до Туреччини, то після нещодавнього візиту Ердогана до Угорщини, де він зустрічався з Орбаном, якось так він зробив дивну заяву, що тепер він не готовий приймати Путіна у себе, а сам поїде до нього.
І буквально сьогодні, вчора, з офіційним візитом в Україні перебуває міністр закордонних справ Туреччини, зустрічався з Зеленським, вони обговорювали зернову угоду. І Ердоган хоче з Путіним обговорювати зернову угоду. Але, як стало сьогодні відомо, вже друге судно з порту Одеса вийшло Чорним морем за кордон України і дійшло до Болгарії, і це судно у нас стояло з двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Більш ніж півтора року. Це вже друге судно, яке виходить із порту Одеса не зерном, а торгове, яке перебуває в Україні дуже-дуже давно. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Україна може контролювати Чорноморський регіон, про що я вам сказав. А я також думаю, що великий контроль здійснюють і країни Північно-Атлантичного альянсу. Ну, фактично, ми їх поставили перед необхідністю зробити вибір і ухвалити рішення, все-таки забезпечувати безпеку суден, які можуть йти з України, з порту Одеса, навіть із зерном, попри бажання чи небажання росіян. Тобто це не важливо. І Чорноморський регіон фактично переходить потихеньку під контроль України і Північно-Атлантичного альянсу, а присутність Росії у ньому суттєво зменшується. Звісно, вона поки що там не мінімальна. Не треба одягати собі рожевих окулярів і оцінювати ситуацію реально. Але це розуміє і Путін, це розуміє і Ердоган. І мені особисто дуже не хотілося, щоб він відвідав з офіційним візитом Росію і домовлявся там про відновлення цієї зернової угоди. Бо Ердоган і Путін і відновлення їхньої зернової угоди, а тут читайте далі і угоди про транспортування сирої нафти через протоку Босфор та Дарданели до Середземного моря, а це фактично контрабанда товарів на десятки мільярдів доларів, яка буде допомагати Путіну продовжувати війну проти України. Тому, розуміючи, що на болотах те, що дійсно Крим зараз перебуває під активним контролем України, ну, скажімо так, можливо, не повним, але достатнім для того, щоб розуміти загрозу виходу саме російських військ із території півострова, з'являється така інформація. Я лише додам, що подібна інформація з'явилася ще в квітні цього року, але не від росіян, а від Офісу президента України. Заступник Єрмака Сибіга сказав, що коли Україна дійде до кордону з Кримом, вона буде готова вийти на дипломатичні переговори з Росією щодо подальшої долі Криму. Ну, тобто, загалом, повідомлення, які з'явилися у зет-пабліках, вони можуть мати місце. Повідомлення, які продукують сьогодні російські телеграм-канали, вони, як на мене, пов'язані з тим, що, ну, дійсно, війська України потроху підходять до кордону з Кримом. Але чи перейде Крим до повнова... точніше, підвідання Ердогана, ну, я, чесно кажучи, маю сумнів. Ще до початку широкомасштабного вторгнення неодноразово піднімалось питання про зміни до Конституції, необхідність внесення відповідних змін? Для того, щоб надати статусу ширшої автономії саме тимчасово окупованому Криму. І в такий спосіб, ну, змінивши його статус фактично, дати йому більше можливості на міжнародній арені вести перемовини про те, щоб він, ну, все-таки був деокупований. Ніяких змін до Конституції не вносилось ні за часів Порошенка, ні за часів Зеленського, і донині, особливо в умовах воєнного стану, в принципі, це зробити неможливо. Я тоді і нині говорив, що, ну, одним із варіантів подальшої долі Криму може бути дійсно широка автономія, навіть там зі статусом самостійної держави, але без е, війська свого, так, без армії. Такі випадки, прецеденти, в принципі, є у світовій історії вже сучасній. І чому б не розглядати такий варіант, і, як на мене, це один із варіантів вирішення проблеми. Але він був актуальним на той час, до початку широкомасштабного вторгнення, зразу оговорюся. Нині говорити про такі зміни вже, як на мене, запізно. Зараз ситуація може виглядати тільки однозначно, так як воно прописано у нас в Конституції, це повернення тимчасово окупованого Криму саме під юрисдикцію України, а не Туреччини. Втім, поява такої інформації, як на мене, вона дуже і дуже цікава. Буду обов'язково слідкувати за цим, вас повідомлятиму про всі деталі. Для цього підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ви посилання на нього знайдете в описі під цим відео, також є там посилання на Viber і на всі мої соціальні мережі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!